Згідно законів України, які були прийняті там за останні тридцять років дуже багато, є головний принцип, як підвищується вартість обслуговування або управління багатоквартирного будинку. Тільки шляхом проведення загальних зборів співвласників багатоквартирного будинку. Крапка.
Тобто об'єднання співвласників має зібратися, подивитися на ситуацію, люди просто подивитися на ситуацію, пристати на таке підвищення, і тоді воно легітимне, грубо кажучи.
Не об'єднані люди просто. Да. Правильно, абсолютно вірно. Так от уявимо собі. На сьогодні в Україні а, близько тринадцяти або навіть чотирнадцяти мільйонів гривень біженці та переселенці. вісім мільйонів за кордоном, а близько п'яти, а по, по іншим даним, близько шести мільйонів знаходяться не в своїх домівках. А це означає, що більше половини співвласники багатоквартирного будинку, тому що серед загальної кількості людей, які проживають, є ті, хто проживають в приватній місцевості, то має в приватному секторі, це діти і так далі. Тобто більше половини співвласників багатоквартирного будинку не знаходяться свої, фізично в своєму багатоквартирному будинку.
Фізично, фізично, так.
Але при цьому ми бачимо середнє зростання вартості обслуговування будинку на двадцять відсотків. Звідкіля ці цифри? Хто підвищив вартість обслуговування будинку, коли людей немає фізично, коли провести загальні збори неможливо фізично, але при цьому вартість обслуговування підвищена?
Я як не фахівець. Тобто людина фізично там не перебуває, але якщо вона, наприклад, сплачує і не в боргах, то це ще можна, грубо кажучи, по сумі е, прикинуть, що на обслуговування, на утримання будинку ще якось гроші є. Якщо вона там фізично не перебуває і ще й не сплачує, в боржниках вона, то тоді можна припустити, що в будинку просто немає коштів на адекватне його обслуговування, от тоді і накидають на тих людей, які там фізично перебувають, оці всі, грубо кажучи, речі.
Ну ми ж кажемо з вами не про сплату і не про борги поки що. Ми говоримо з вами за законність взагалі підвищення вартості обслуговування чи управління багатоквартирного будинку. Уявімо собі, в середньому підвищили на двадцять відсотків. В середньому. Тобто виходить в середньому в кожному будинку хтось підвищив вартість обслуговування. А я можу стверджувати, що будь